Сюди трошки ближче. Ви знаєте, сьогодні дійсно така гарна погода, бо вчора, коли ми виходили, така була страшна злива, що я перший раз бачила, щоб Трускавець плавав. <laughs> Насправді були такі великі потоки води. Але нам треба дякувати Богу за кожний день, і дощовий, і сонячний, тому що в такий непростий час ми живемо, коли нам треба вміти цінувати все, що нам дає Господь, все, що є коло нас, все, що радує, тішить нашу душу. Я так само, як і ви, напевно, часто себе запитувала, чому ж прийшла війна на нашу землю? Як так Господь міг допустити, що така гарна гостинна земля, такі щедрі, роботящі, добрі, лагідні люди, з таким глибоким корінням, з такими гарними традиціями, і ці традиції ми несемо по цілому світу, і всім хочеться завжди одягнути вишиту сорочку, всім хочеться спробувати український справжній хліб, всім хочеться спробувати по всіх світах кусок українського сала з часником. Борщ український вже є внеском світової цивілізації, як українська культура, культура нашої української традиції. І коли я собі задавала ці питання, я так подивилася своїх 43 роки назад, тому що я працюю на сцені більше 43 років уже, і я могла побачити всі ті пласти історичні, віхи, через які ми разом з вами проходили від жорсткої тоталітарної машини Радянського Союзу. І мені було непросто, я дуже тяжко проживала цей період, тому що в мене батько був політв'язнем, я росла як дочка ворога народу, і вся репресивна машина радянської системи прокаталася в лапках по нашій сім'ї, по нашій родині і мені, як маленькій дитині. Потім вже була відлига, і ця відлига дала можливість мені вступити до Львівської консерваторії. Але це було так само не з першого разу. Це було так само дуже важко, тому що мені вслід завжди кидали, як така дочка ворога народу може працювати в системі ідеології Радянського Союзу. Це неприйнятні речі. Але Господь робить чуда, і це пройшло. Потім я почала працювати на сцені, причому ніколи про це не мріяла. І дуже часто мене про це питають, чому от ви, напевно, дуже хотіли бути артисткою, тому артисткою стали. Я кажу, ні, я ніколи не мріяла. Але я завжди йшла туди, де Господь відкривав мені двері. От я відчувала його присутність в своєму житті. І там, де відкривалися мені можливості, я намагалася по максимуму їх реалізовувати, навіть якщо вони мені здавалися Дуже неприємними або якимись зовсім нездоланними. І я це все проходила, весь свій творчий шлях і життєвий шлях з глибокою опорою в нашу культуру, в нашу мову, в нашу традицію і в цей патріотизм моєї сім'ї, мого тата, які задали мені такий старт у житті. І коли я питалася Бога, чому ж прийшла земля, чому ж прийшла війна на нашу землю, я для себе отримала відповідь. Бо ще раз кажу, я оглянулася всі ці періоди, і ці періоди, які я жила зараз тут, років 10, 15, навіть у нашій незалежній українській державі, коли, будучи виключно українською артисткою, тому що за весь час свого творчої своєї роботи я не заспівала жодної пісні російською мовою. І не тому, що я мала якісь претензії до мови, абсолютно ні. А тому, що я завжди відчувала брак української пісні. Я відчувала брак звучання своєї рідної мови. І мені було завжди дуже боляче на це спостерігати, як наші люди в масі своїй ігнорували це. І чому я вам про це кажу? Тому що відповідь від Бога я отримала. І Господь мені сказав, тому що ви не цінуєте те, що ви маєте. Ви не цінували свою землю, ви не берегли її, ви давали її розпинати, ви товклися ногами по своїй культурі, по своїх традиціях. Ви намагалися примикати до чужого етносу, ціну якого ми з вами сьогодні бачимо. Ми з вами побачили цю величезну прірву між українською культурою, українським народом, ще раз кажу, добрим, лагідним, щирим, гостинним, багатим душею, словом і піснею. І тою ордою, яка прийшла на нашу землю принести нам свій світ. І чому кожен із нас сьогодні став волонтером і став воїном в тилу, вдома в себе? Чому? Тому що ми всередині своєї душі не приймаємо філософію такого життя. Ми знаємо, що ми достойні кращого, і ми за це сьогодні боремося. Ми ведемо, і ми вже всі з вами зрозуміли, етнічну війну. Ми ведемо війну між українським світоглядом життя і рашистським світоглядом життя. І тому, коли буде звучати далі і попиратися українська мова, а звучати російська мова, нам завжди в спину з вами буде дихати ця орда. І ми, напевно, це вже зафіксували, і наші діти це запам'ятають назавжди.
Я би хотіла вам сказати, що отакі наші зустрічі, вони важливі. Важливе слово, важлива пісня. Чому? Тому що є багато людей, які тримають біль всередині. Я не побоюся сказати ненависть всередині, негативне ставлення до всього, що відбувається. Це така природа людини. Ми такі є. Ми обурюємося, коли щось не так, як ми би того хотіли. Але сьогодні ми повинні стати над цим і мати одну єдину мету – сильну спільну молитву. Тому що сильна спільна молитва творить сьогодні чудеса. І чому я про це кажу? Бо раніше кожен із нас, там, коли хотів, коли міг, раз в рік ходив в церкву, це не має значення коли, але має значення щира затребувана молитва. І сьогодні ми маємо серед нас усіх оцю потребу у цій молитві. Цю потребу ми маємо, тому що ми хочемо, щоб залишалися живими наші воїни, які своїми живими тілами бережуть і наш сьогодні гарнішній день, і нашу можливість оздоровитися, нашу можливість з вами тішитися і радіти, що світить сонечко, що коло нас наші діти, що коло нас рідні і близькі, що ми зайдемо в магазин, ми маємо що їсти. Це все наші Збройні сили, які сьогодні здивували світ. Я повернулася з Америки. Я мала великий тур по Америці 2 місяці, який називався United for Ukraine. Це означає «Єднаймося навколо України». Тому що, знаєте, хвилі підтримки будь-якої війни, вони спадають, і це нормально. Людям війна дуже тяжка. Сама тема війни, вона є дуже тяжка. Ми з вами не можемо дивитися вже новини, ми пропускаємо ту інформацію, ми втомилися від війни. Але час від часу, кожний день, кожної години наші рідні, близькі нам телефонують, обстріли, які звучать по цілій Україні, руйнують наші міста і села, вони стимулюють нас постійно про це думати і заставляють нас діяти. А що говорити тим людям, яким комфортно, які живуть в своїх гарних країнах, де є гарний достаток, де є робота. Вони так само втомлюються від війни, але без них ми сьогодні не вистоїмо. І ми це прекрасно розуміємо. Тому ми, артисти, я себе вважаю бійцем духовного фронту. Ми їдемо, я була 2 місяці в Америці, я працювала для американців, я працювала для українців. Я їм розповідала правду, правду про війну. Я розповідала їм, як працює сила молитви, про яку